Свято Миколая минуло, проте час див триває. Волонтери благодійного фонду «Вікторія» разом із колегами з-за кордону подарували дітям справжнє новорічне диво. У залі зібралось понад 200 малюків, для яких ця зустріч зі святим стала джерелом щирої радості та тепла.
Сьогодні свято організоване для діточок внутрішньопереміщених осіб, які позбавлені своїх домівок. І наша благодійна організація «Вікторія» за сприянням і співдружності з керівником благодійної організації для майбутнього України Роксоланою Петрик ми вирішили зробити таке маленьке свято для цих діточок Святого Миколая.
У святкових пакунках, які отримала малеча, ховались найзаповітніші мрії. Їх заздалегідь збирали маленькі благодійники з Німеччини. Волонтерка Йоханітер Місіон Сірет Анна Марія Майданюк розповідає, організація розробила справжню новорічну кампанію для того, аби кожна дитина отримала свою порцію щастя. Тож розмістили оголошення у своїх соцмережах.
На банерах теж поставили по містах. І там писало номер телефону і куди принести цей подарунок, або куди його післати. Ми всіх їх зібрали наперед цього місяця, і це все приїхало з фуру в Румунію, а з Румунії сюди. Кожний собі запакував, що він хотів. Ну, тільки ми просили, щоб все було нове і не було бевушне, і щоб подумати, що би та дитина хотіла знайти в подарунку, так само і щоб подарувала другим дітям.
Щойно фура з подарунками прибула, чернівецькі волонтери перетворили цей вантаж на справжнє свято. Навіть аніматори долучились на благодійних засадах, щоб кожна дитина відчула магію новорічного дива.
Ми вже втретє організовуємо таке свято для дітей-переселенців. І ми дуже раді, що з кожним роком ми це свято вдосконалюємо і робимо його ще цікавішим для дітей. Нам хочеться завжди, щоб діти ті часточку тепла отримали хоча б до Нового року. Якщо у нас не виходить це робити щодня, ми хочемо зробити їм приємне, щоб вони пам'ятали цілий рік це свято, щоб вони чекали його до наступного року.
Яскраві емоції та радісні посмішки. На завершення свята враження від дітей.
Емоція файна була. Дякую за Святого Миколая, найкраща людина.
У мене от дуже ці класні емоції було. Я прям цей говорю 10 разів дякую.
Нам дуже сподобалось, було дуже весело.
Ну, мені подобається, як сказати, вайб цей. І як всякі, ну, ми танцювали, все це робили. І мені це дуже сподобалось.
Ми прийшли сюди, боже, діти як побачили ці подарунки, і знаєте, горіли очі, і дуже вони щасливі.
Керівник благодійного фонду «Вікторія» Руслан Раздорський каже, працюватимуть так до перемоги, адже благодійники прагнуть, щоб навіть у ці складні часи кожна дитина відчула радість і отримала часточку добра.
Це вже традиція, поки йде війна, влаштовувати хоча б новорічні свята для дітей. Ми і так надаємо допомогу внутрішньо переміщеним нашим людям, особам з інвалідністю.
Але діти – це, ну, наше майбутнє, це те, що ну, буде продовжувати наші справи. Сподіваюся я на це.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.